Вересень кінця вже добігає, сонечко ще має ясний світ.
А дошкілля свято відзначає і передає усім привіт.
Світ дитинства різнокольоровий, наче острівець яскравих мрій.
Він веселий, гомінкий, казковий, повний різних зустрічей подій.
Нас садок дитячий зустрічає, кличе за собою на зорі.
На веселу гру усіх скликає, посмішки дарує дітворі.
Тут щодня на малюків чекають іграшки, пригоди, радість, сміх.
Тут малюють, грають і співають, гарне свято створюють для всіх.
В коридорі смачно пахне каша, в групах світло, затишно, тепло.
Ви зробили все для наших діток. Хай вам буде щастя та добро.
Подаруйте вихователю повагу, побажайте сил і довгих літ, творчості, терпіння і наснаги, і фантазії вируючий політ.
Дорогі шановні педагоги, вдячні вам громада і батьки за щоденні ваші перемоги, за щасливі дошкільні роки.